Із прийдешніми великодніми святами вітають Раїсу Феофанівну працівники Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування.
Ой, яка ж гарна, а яка пахуча.
Раїсі Литвинюк – вісімдесят сім. У минулому вона вчителька математики. Нині проживає у мікрорайоні Ракове. І вже майже чотири роки їй допомагає соціальна працівниця Хмельницького міського терцентру.
Вона мені допомагає як і фізично, так і морально. Тому що я вже такого віку, що мені треба таких молодих людей. Я дуже вдячна.
У передвеликодній тиждень працівники терцентру привітали зі святами тисячу шістсот підопічних. Для кожного сформували продуктові набори. До них входять паска, ковбаса, яйця, хрін. Вартість кожного більше двохсот гривень.
Традиційно кожний рік наші отримувачі послуг получають від територіального центру за сприяння міської влади великодні набори. Це ті люди, дохід яких менше двох прожиткових мінімумів для непрацездатного населення. Це приємна традиція, і наші клієнти чекають на ці подаруночки.
Вже чотири роки проживає у Хмельницькому Раїса Машкіна. Подарунки отримує щороку до різдвяних та великодніх свят.
Увага, повага, підтримка – це дуже важливо. Важливо дуже і матеріально, і духовно.
Фахівці терцентру навідуються до підопічних протягом року, аби допомогти із хатніми справами. Не залишають їх наодинці і у період свят.
У нас дуже багато людей, які є, що не виходять з, з квартири, є такі, що взагалі не переміщаються, є ліжкохворі. Тому їм це особливо важливо, тому що немає рідних, близьких, які би допомогли їм. Щоб вони не залишилися без уваги, щоб вони знали, що за них хтось дбає.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.